Ми в Буковелі викликаємо таксі і їдемо по території Буковелю. Ну, чому б і ні?
Ну, але ж ви, ви абсолютно тверезі.
Абсолютно. І ми під'їжджаємо на, до гори. Під'їжджаємо до гори, я не розумію, що відбувається.
Чекай, як то? Го, го...
А кум мене забавляє в процесі. Володя, ідея дивовижна, на тобі, будь ласка, мандаринку. Дякую щиро. Ми приїжджаємо і чую я дуже таку е, фразу, до якої мені треба було прислухатись, але я не прислухався. Коли таксист сказав, далі я не можу. Далі пішки. Словом, яка була ідея? Е, мій кум Сергій, він, от в нього виникають такі ідеї ностальгічні, знаєте. Він каже: Володя, коли ти останній раз з'їжджав з горки? Скажи. Коли було це, Володічка? Скажи мені. <laughs> То ми воду, то ми воду п'ємо.
Коли гора з'їжджала з горки?
Мандаринку, на мандаринку, дякую. Коли ти останній? Я кажу, та я вже не пам'ятаю, а я на той час вже не пам'ятав, як ми приїхали.
Бо ти не з'їжджав, ти міг з горки тільки скотитися просто.
Так. І, і він каже, Володя. Кажу, а на чому будемо, ну, з'їжджати? Він каже, на кульках. Він виймає заздалегідь куплені два кульки бос. На один сідає і каже, гайда за мною! І поїхав вниз. А за ним сідаю я, сідаю і провалююсь в сніг. Ви знаєте, ну що робить пес, коли в нього глисти? чотириста метрів! чотириста метрів я повз, аж поки кум не крикнув: Володя! Грейдер! А, а, а за мною грейдер де? То я встав і побіг. Дуже хороші спогади, дуже хороші, романтичні.